Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику одинадцятого та дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Дуже гарні два дні і буде дуже короткий гороскоп, тому що справи будуть стосуватися одного знаку. Отож, сьогодні одинадцятого та завтра дванадцятого липня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Це продуктивний час для посіву насіння чорної редьки, дайкону та інших коренеплодових овочів. Також це сприятливий час для посадки розсади, для поливу та підживлень рослин будь-якими добривами. В саду та на квітнику добрий час для нарізки живців та їх укорінення, для укорінення відводків, для щеплення, для обрізки та для зелених операцій на будь-яких рослинах. І проводимо захист рослин від шкідників та хвороб будь-якими препаратами. Як бачите, справ дуже багато, але вони однакові на два дні. І, до речі, одинадцятого та дванадцятого липня сприятливі дні для заготівель на зиму, для збирання врожаю часнику та цибулі на тривале зберігання. Гарного вам і сьогоднішнього, і завтрашнього дня, продуктивних днів в знаці Телець. Хай вам щастить, гарної погоди, доброго здоров'ячка і до зустрічі ввечері. На все добре!